Ви прийшли у веломагазин, щоб придбати свій велосипед, і зрозуміли, що потрапили в інший світ, де все таке технологічне і красиве, в тому числі і консультант, який чомусь розказує вам про якісь контактні педалі і веловзуття. Ви про таке ніколи не чули або, можливо, бачили в Ютубі у професійних велогонщиків. Так, дійсно, спортсмени їздять у контактах, вони забезпечують жорстке кріплення педалі до взуття. Але у вас виникає питання, навіщо це мені? Де я зі своїм першим велосипедом і де професійні спортсмени? Як професійна спортсменка і тренерка, я займаюся супроводженням клієнта від першого велосипеду до фінішу на айронмені або бажаних результатів. Але не завжди людина приходить для того, щоб в один день вийти на старт змагань. Нерідко люди приходять за допомогою у збалансуванні навантаження у двох видах, один із яких велосипед, і покращити свої фізичні кондиції завдяки тренуванням саме у цих видах, маючи на меті фітнес-рівень і гарне відображення у дзеркалі. Усіх своїх велосипедистів я присаджую на контактне веловзуття. Бо навіщо давити в холосту, коли одразу можна крутити як красунчики? Давайте розбиратись, наскільки близько, далеко знаходиться клієнт веломагазину від цього всього. Пропоную розглянути самий доступний, на мій погляд, приклад зі сторони біомеханіки. Подивимось, які м'язи працюють під час педалювання у топталках та контактах. Як ви бачите, при натисканні на педаль з 12 до 6 працює квадрицепс, згинач стегна, ягодичка і литковий м'яз, у народі ікра, але не наповну. Друга ж частина оберту є інерцією від заданого на початку зусилля. У контактах на циклі руху з 6 до 12 у роботу підключається найбільший м'яз людського тіла – двоголовий м'яз стегна. Литковий м'яз вже воркає на повну, беручи участь у підтягуванні педалі наверх, тим самим включаючи на повну і ахілове сухожилля. Це відчутно збільшує продуктивність педалювання. Таким чином починає працювати ціла сильна нога, а не її половина, як у топталках. Висновки робіть самі. І як тренерка, і як спортсменка я рекомендую катати у контактах. Це класний вклад у підвищення тренувального ефекту. Таким чином можна крутити довше і потужніше, і при цьому менше втомлюватися. Тож, якщо ціль придбання вашого першого велосипеду – систематично кататись, підняти витривалість або просто гарні ніжки, найкращим вибором будуть контактні педалі. Але рішення приймати вам. Дякую, що подивились наше відео. Якщо у вас лишились питання, лишайте їх у коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі у Black Bike! До речі, контактні педалі не працюють самі по собі. Для них необхідне спеціальне веловзуття, про яке розкажемо у наступному відео.